Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні у нас новий огляд секонд-хенду. Обіцяла вам привести вас у новий магазинчик. Та перш ніж ми туди підемо, я вирішила все ж таки забігти в ECONOM CLASS, тому що сьогодні перший день. Тому, якщо вам таке цікаве, запрошую вас пробігти зі мною по секонд-хендам. Та перш ніж ми почнемо, не забудьте підписуватись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. Go! Так, мені якось одразу кинулось е, взуття. Ось такі е, лофери Mark and Spencer Kids. Бачите, це дитячі, ну це десь тридцять шостий розмір. А вони в дуже гарному стані, а, але вони віддають якоюсь такою розовинкою. А, і це мені не до вподоби, тому що якщо б вони були просто золоті, ну це були б реально <laughs> трендові лофери навіть. А так, на жаль. Ну, давайте зважимо, тому що стан дійсно дуже гарний в них. Але от колір трохи підкачав. Що сподобалось, ось такі прозорі абсолютно босоніжки. Це Public Desire. Я думаю, що це навіть мій розмір, хоча написано шостий. В мене, мені здається, четвертий по цим міркам. Але подивіться, які вони прикольні. Тут дуже гарний підбір. І їх класно комбінувати з якимись саме спортивними такими штанями ретро. Я навіть знайшла тут зараз такі. Якщо мені дадуть другий в примірочну, я примірю. І, і дуже гарні Nine West. Взагалі, дивіться на них гострий ніс, вони сатинові, зав'язуються. Дуже шкода, що їх стан підкачав, тому що вони всередині, бачите, вже такі обдерті. А, а цінник близько сімдесят п'ять євро. Але шкода, просто поганий стан. Давайте я пропоную зважити ось цих двоє. Прозорі босоніжки Public Desire сто гривень п'ятдесят п'ять копійок, тобто пара двісті гривень. Marks and Spencer вісімдесят сім сімдесят вісім. Ось такі сандалії від еф енд еф. До речі, сподобались. О, дев'ятий, тридцять дев'ятий розмір тут. Ще одні босоніжки Public Desire. А теж заважили сто гривень, двісті гривень пара. Ну, вони в гарному стані, абсолютно нові, просто треба почистити замш. А, ось ці просто чудові. Дивіться. Прям дуже цікаві. П'ятий розмір. На жаль, це не мій. Ці платформи зараз надзвичайно актуальні, ще й прозорі. І це бренд ASOS. Еспадрилі від бренду New Look. Взагалі новесенькі.
Це тридцять восьмий розмір. Але ж все треба міряти, може бути і тридцять сьомий, знаєте, там мало мірять. Зважити ось ці, бо дуже зацікавили. дев'яносто сім гривень п'ятдесят дві копійки. Один. Так, я тут е, знайшла дуже красиві речі. Це, правда, такий прям серйозний фешн. Це такий берет, який ще потрібно правильно на себе вміти, насправді посадити. З ним е, цікаво дуже погратись. Він заважив двадцять одну гривню. І ось такий плащ я знайшла. Це, звісно, такий фешн. Зараз трошки ігри. А він мені не підійшов тільки по рукаву. Тобто на мене дуже довгий рукав. Берет двадцять одна сто п'ятдесят. Він дуже цікавий, насправді тут є такі зав'язки. Берет, напевно, точно заберу, тому що ну, це прям дуже мені потрібно. А що це за бренд? Weekend Vibes. Він дуже цікавий, з якимись сітками його можна дуже гарно застилізувати. У таких беретів насправді дуже широка амплітуда, як їх носити, як їх на себе садити, тобто його можна робити таким дуже-дуже фешн, так, ось так, як завгодно. Ну, я думаю, що це зараз, напевно, зрозуміють не всі. Для моїх фешн-ігор мені дуже підійде. Ну, а цей плащ, він має дуже цікаву підкладку. Подивіться, він в дуже, насправді, гарному стані, але от просто на мене, мені здається, що він е, завеликий. Хоча, якщо взяти якісь жокейські чоботи або гумові чоботи, як були м, дуже популярні от минулого сезону, можна зібрати дуже цікавий лук. Такі фешн-штучки, ну це прям топ. Знайшлась дуже гарна сорочка в клітинку. Ем, абсолютно така класна сорочка, яка в тренді, гарного забарвлення, дуже подобається поєднання ось цих кольорів. Абсолютно новенька книжка, вона в дуже гарному стані, вона заважила на вісімдесят гривень. Дивіться, навіть є гудзики. Склад стопроцентний котон. Сорочку ми будемо приміряти з ось такими ретро-штанями. Давненько я таке шукаю, і ем, якщо ці сядуть, то я <laughs> нарешті їх знайшла. Я дуже давно шукала саме такі штані для того, щоб носити їх зі своїм ем, гостроносим взуттям. Тут ось такий необроблений край, єдине, що я їх ще не зважила. Ну, зважимо разом, <laughs> це не проблема. Вони дуже мені сподобались, вони тримають форму, ще мають ось таку зірочку. Я не знаю, що це за бренд. ProStar, розмір ікс ес, поліестер.
Дівчата, нарешті мені пощастило, і а, ці штани на мене сіли а, ідеально і по довжині. Вони мають позаду ще ось такий шов. Ну, ви зрозуміли, що я хочу носити їх тільки з гостроносим а, взуттям. Важко насправді щось таке знайти. От я так двома варіантами, тобто можна їх заправити. Бачите, вони і знизу мають шов. Ця зірочка ретро виглядає просто шикарно. Футболка заважила тридцять гривень. Ну, а тепер давайте роздивимось сорочку. Вона просто чудова, класного великого розміру. Ну, якщо зараз із моїм о, взуттям, так, то я заправила ці штані. І от позаду залишається історія оцих о, кантів темно-синіх. Це насправді дуже стильно виглядає. Взагалі штани просто відпад. Ну, довго я таки шукала штані насправді, тому а, зараз розумію, що буде дуже круто з тим топом-корсетом з бренду House білим. Хто дивився минуле відео, я після секонд-хенду, до речі, йду його е, забирати, тому що він дуже мені сподобався разом з тією спідницею. Сорочка виявилась дійсно чудовою, і стан гарний. Та навіть так мені сподобався цей лук. Ви, звісно, пишіть в коментарях. А, ви вже знаєте, що в інстаграмі я буду залишати луки, скомбіновані з вінтажними речами. І цю рубрику я назвала рубрика «Інтуїція», де ви будете просто вгадувати, що саме в тому чи іншому аутфіті з вінтажки. Я дуже топлю за якийсь власний стиль, не бійтесь експериментувати. Ем, вам може дуже сильно сподобатись, якщо ви володієте трендами, розумієте тенденції, ви можете постійно експериментувати на вінтажках і отримувати в результаті щось дуже цікаве. Я от зараз дивлюсь на свою каблучку, ось цей напис, цю сорочку, і думаю, боже, як це красиво виглядає. Хоч бери і фоткай. Так як в мене вже є сорочка в клітинку, я не буду брати ось цю, заберу тільки штані. Останнє, що сподобалось мені саме на цьому секонд-хенді, це ось така лавандова, дуже ніжна, надзвичайно приємного кольору блузка від Mark енд Spencer. А тепер, дівчата, буду <laughs> дуже уважно дивитись, де знаходиться бірка. Дякую вам. Під минулим відео написали мені багато коментарів, що я неправильно надягла. Ви мене умнічки, уважно дивитесь відео. Mark енд Spencer чотирнадцятий розмір, зроблено в Турції. Блуза із стопроцентної віскози і заважила на шістдесят п'ять гривень. Блуза неймовірної краси, насправді, дівчат, дуже актуальний ось цей воріт. Я не можу єдине, що своїми довгими <laughs> нігтями гудзик застібнути. Зараз я її ось так заправила.
Ну, так, щоб вам краще було видно. А люди так матюкаються, це страшне. І мені постійно потрібно зупиняти ем, відео, щоб ви просто не чули ці матюки. Ми її просто розправимо, цю блузку, щоб ви розуміли, якої вона довжини. В принципі, я не вважаю, що вона навіть на мене дуже велика. Я її уявляю зі спідницями в стилі е, сліп-дресів, тобто із сатиновою, наприклад, білою шовковою спідницею міді. Це буде виглядати дуже гарно. Як на мене, єдине сумніви щодо цього рукава. Не дуже мені це подобається. Це єдине. А так, і цей комір, і колір просто фантастичний, якийсь дуже приємний. Що скажете? Дівчата, пишіть в коментарях. Зараз отак дивлюсь на неї і розумію, що а, от точно їй підходить сатинова спідниця, шкарпетки а, на низ і біркини. Скажіть, от прям бачу вже <laughs> цей аутфіт. А білі штані важать сто двадцять сім гривень. Вони такі молочно-білі. Поки що я взяла тільки білі штани, дівчат, і все. Мені частенько пишете запитання, типу, чому ти не взяла ту блузку, чому ти не взяла ту сорочку або ту сукню, вона ж була така класна. По-перше, дівчата, я вже чітко знаю, що я хочу, що я хочу з цим робити, і мені не потрібно стільки речей. Ну, я вже вийшла з того часу, коли я купувала постійно там одні сукні і безкінечно їх носила. Це теж реально набридає, хоча я обожнюю сукні. Зараз мене цікавить саме стайлінг, тобто збирати якісь трендові дуже луки і гратись з ними. Тому я не набираю багато речей, а беру прям, ну, конкретно те, що мені потрібно. Це ми йдемо ось так повз Прем'єр Тауер, і ось там одразу цей магазин. Він називається Mix Brand. Тому що частенько запитують, як що знайти, ось вам орієнтир. Проспект Космонавтів. Поближче тут і аутлет, тобто стокові речі, і секонд-хенд, але з фіксованими цінами. Вони часто роблять знижки, з ними тут ще можна поторгуватись. Саме тут я знайшла свою сумку з пір'я, до речі. Я New Balance побачила тут одразу, чи Asics ось такі. Вони зараз теж дуже набрали обертів. Вони дуже популярні, їх всі скуповують на вінтажках, перекуповують, перепродають. Ось тут вони просто простісінько ось так стоять і коштують тисячу п'ятсот гривень. Це тридцять шостий розмір, навіть мій розмір. Але я дуже хочу New Balance <laughs> п'ятсот тридцять, я вам вже казала. Тут є трохи інша модель. Ось такі. А це чотириста п'ятдесят другий, як я це зрозуміла. І теж мій розмір, і ціна тисяча п'ятсот двадцять. Ті, які хочу я, коштують чотири сімсот.
Ці такі шкіряні. Слухайте, ну прикольні <laughs> за таку ціну. Ці класичні моделі New Balance теж тут є. чотириста двадцять, мені здається. Так, чотириста двадцять. Такі є і ще в кольорі Марсала теж тисяча п'ятсот. І теж тридцять шостий. Кросівки Calvin Klein дві вісімсот п'ятдесят. Ну, красавчики. Такі класичні, дуже легкі, зручні кросівки. Цікаве дуже оформлення в них. Вони силіконові прозорі, бачите, всередині рожеві. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Зараз подивлюсь, який розмір, дівчат, просто щоб ви знали. Це теж мій тридцять шостий, тут все тридцять шостого розміру. двадцять три і п'ять по стільці. двадцять три, двадцять три і п'ять. Поїхали конверси з деніму, коштують сімсот п'ятдесят. Теж тридцять шостий розмір. Ну, ці топчик взагалі. От дивіться, як буде класно з спідницями з деніму, ось такі конверси, наприклад. Тому хто вінничанин, <laughs> дівчата, біжіть, дуже багато цікавого взуття, ще в кого маленька ніжка. Ще раз перевірила, значить, тут написано, що це тридцять п'ять і п'ять, але чомусь двадцять два сантиметри. Ну, в мене двадцять три. А, тут, тому я зробила висновок, що це може дитячі конверси. Таке може бути. Тому що, ну, двадцять два сантиметри дуже мало. Такі білі кеди від Nike, двадцять три сантиметри, це мій розмір, коштують тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. Ще одні ванси. Хто хоче собі, дивіться, однотонні, оранж. Мені однотонні якось більше до вподоби, і теж, дівчата, двадцять три сантиметри, тисяча триста п'ятдесят гривень. Всього-навсього. Напевно, це мій рай. Тут все взуття <laughs> на мене і ще й все гарно. Хочу сказати, що тут взуття, це навіть неможливо все поперезнімати. Дивіться, ось такі кеди від Reebok, ам, Ванси. Ще одні тисяча дев'ятсот вісімдесят. Calvin Klein кросівки дві чотириста вісімдесят. Ну, можливо, хто полюбляє конверси. Ось такі якісь цікаві. Ну, тобто тут дуже багато, дуже-дуже, дуже-дуже багато. І море літнього теж. Причому від сандалів до босоніжок, клоги, все, що хочете. Тут є і уги, і чоловіче. Ось тут теж дуже багато чоловічих кросівок. Не знаю, хлопці, можливо, хто мене дивиться. Дві двісті п'ятдесят. Ось такі Adidas.
Я так на них дивлюсь, це, напевно, великі розміри. От хто шукає великий розмір взуття, тут дуже багато на чоловіків великих кросівок. Дуже, дуже красиві біркіни, але на мене великі. тисяча триста вісімдесят. А такі гарні. А ось взагалі. Білі, лаковані, такі а, золоті в них ще й пряжки. тисяча двісті п'ятдесят, і це, напевно, дівчат, тридцять вісім тридцять дев'ять. От хто носить, приходьте, міряйте їх, вони космос. Чорний напис. Влітку будете зірками просто в них, під якісь шкарпетки, міді спідниці. Це вогонь. Знайшла тут просто підпал. Ось такі кросівки від Calvin Klein. А, бачите, з такою резиновою застібкою, гумовою застібкою три шістсот п'ятдесят. Вони коштують. Дівчата, приходьте <laughs> за ними, хто полюбляє взуття від Calvin Klein. Вони дуже схожі на баленсіашки, і в реальному житті колір яскравіший. Ох, яд. Я не знаю, що це за розмір, тому що ніде не написано. От, ну так, візуально здається, що це десь тридцять сьомий розмір. Не бачу, просто нічого не бачу, ніякого напису. Дуже багато взуття Calvin Klein, дві вісімсот п'ятдесят, ось такі, наприклад. Це тридцять шостий розмір, ось чи теж, теж дві вісімсот п'ятдесят. Одним словом, дуже багато брендового взуття. Ось дуже гарненький конверс. Кеди білі, тисяча шістсот п'ятдесят, двадцять чотири і п'ять по стільці. Ну, якщо порівнювати з тими кедами, які я приміряла в хаосі, ці е, легкі дуже. І, в принципі, ну, трошечки доплатили, і вже можна взяти собі конверс. Е, ті дуже виграють по кольору, тому вони мені дуже сподобались. В хаосі я маю на увазі, хто дивився минуле відео. Так, я тут присіла і знаєте, що вам хочу сказати, що тут реально можна провести увесь день. Тут дуже багато і речей, і секонд-хенду, і взуття, аксесуарів, сумок, окулярів. І ще побачила тут багато дуже гумового трендового взуття, причому воно все з бірками, новеньке. Я десь чула про ось цей бренд, мені здається, що Вікінг, якось так він називається, якщо я нічого не плутаю, звісно. Ну, типу, це дуже якісне взуття. тисяча двісті вісімдесят гривень коштують ось ці гумові чоботи.
Ну, з ними можна теж погратися, якісь цікаві луки скласти. тисячу п'ятдесят гривень. Просто шикарні. Знаєте, такі прям жокейські чоботи. Вони нереально красиві. Я не знаю, що це за бренд, ще не знайшла. Вогонь. Але теж хочу сказати, що <laughs> дуже багато гумових чобіт високих. Черевики Guess три тисячі двісті п'ятдесят гривень. тридцять сьомий. Я тут взагалі а, отетеріла. Подивіться, що я тут знайшла. Це я вже роздивляюсь секонд. Dsquared два. Кеди на хвилиночку. шістсот п'ятдесят гривень. Ну, це такі, типу самба, але Dsquared вінтажні. шістсот п'ятдесят гривень. Мені здається, що вони просто великі на мене будуть. Але луки були б ай-яй-яй з ними. Тому що, бачите, навіть язичок такий гарненький. В принципі, в них всередині стан класний. От єдине, що трохи замш такий підтертий. Отак. Як вам такі, пишіть в коментарях. шістсот п'ятдесят гривень, дівчат. Так, а ось я знайшла на секонд-хенді конверси, але дуже цікаві конверси з таким написом Wool, тобто конверси а, з шерсті. Знаєте, скільки коштують? І це мій розмір триста гривень. триста гривень. Он цінник. Ще можуть і знижки тут якісь бути ще від цієї ціни. Ну, як вам? Дуже цікаві, правда? Такі незвичні. Так, ну я так дивлюсь на них, там і ку ар-код, і серійний номер, все-все є повністю. Як вам, дівчата? Знахідка. Я набрала суконь, але освітлення дуже погане, дівчата, тому, ну, як є. Сукня від бренду ейч енд ем. Вона дуже приємна, вона літня. І дивіться, тут система така. Якщо ти береш дві речі, ще мінус двадцять п'ять відсотків знижки, триста гривень коштує ось ця сукенка. Вона дуже приємного, такого блідо, зеленого забарвлення. І ось тут стягується ось так на зав'язки. Суконь знову набрала таких квіткових принтів. Я не спеціально, дівчата, просто, ну, це те, що сподобалось більш за все.
Так, я так трошки вийшла. Насправді чудовий сарафан, тільки не вистачило довжини. Бачите, оп. І тут затягується, і класний колір. Але, на жаль. Ну, влітку, я думаю, в ньому просто чудово, тому що він легенький. І талію можна собі зафіксувати. Але от довжина. ейч енд ем люблю дуже літні сукні, сарафани, вони завжди натуральні, дуже класні. Ну, йдемо далі. Наступна сукня, вона, дівчат, дуже красива. Вона коштує триста двадцять гривень, і в неї красивезне просто забарвлення. У мене ось така була чорна від ейч енд ем. Але якось, мені здається, ця резинка, ну, дуже її забагато. Якось ось цей нюанс трохи не подобається, чесно кажучи, мені. Тут з довжиною все ок, а ось ця резинка якось, не знаю, не вразила. Як вам? Колір красивий, дуже гарний рукавчик. Бачите? Але не подобається, що вона от прям ось так до кінця. Так, ще тут є така сукня. Вона насправді неймовірної краси, але вона дуже великого розміру. Це вісімнадцятий розмір. Це бренд еф енд еф. сто відсотків віскоза, сукня десь до колінки. Якщо її брати, то її, ну, тільки перешивати, тому що вона надзвичайно ефектна, тут величезного розміру рукавчики. І можна погратись, вона коштує триста гривень, і якщо дві речі, то мінус двадцять п'ять. Але я вже вредна, <laughs> я не хочу гратись цим. Якщо ви вмієте шити, ну заберіть її, тому що вона казкова, правда, ну дуже красива. І з цього освітлення зовсім не передається колір, ось так подалі я відійду, тобто ви зрозуміли, зверху вона на запах і там спідниця. Так, просто тримаю, бо <laughs> ну, по-іншому не зможу показати. Ну, це так, інформейшн для вінничанок, але я знаю, що дуже багато дівчат ходять потім на секонд-хенд після моїх відео саме вінничанок і пишуть мені там, чи я придбала це, я придбала це. Тому інформація для вас. Так, ну і остання сукня вже сюди вийшла від бренду Only. Ніжне таке забарвлення в неї. двісті вісімдесят гривень вона коштує. Хоча б сидить гарно, ще й <laughs> дрель почала працювати, дівчата, тому точно треба завершувати це відео. Це остання ось така. Ніби непогано сидить, але в мене вже є коротенька сукня, тому мені вже не потрібна.
Думаю, вона дочекається свою власницю обов'язково. У неї, до речі, тут є такі підплічники, тому дуже красиво виглядає рукав. Я так не дуже її на талії прям сильно фіксувала. Але тут якийсь склад п'ятдесят на п'ятдесят. Ось така. Я вже присіла тут е, в кав'ярні, взяла собі капучинку, і тут так класно можна дивитись на місто. Я люблю дуже сидіти десь біля вікон. Погодка в нас, як бачите, дуже пасмурна, <laughs> нічого не змінюється. Дощ, сніг, тиск в людей і таке інше. Які висновки, дівчата? Якщо чесно, сукні тут мене якось не вразили. І я приміряла сукні саме з секонд-хенду. Тобто я не приміряла сукні з аутлету, тому що відео було <laughs> дуже довге. І так як у нас тема секонд-хенд, я вирішила все ж таки обрати речі з секонд-хенду. Але а, на секонд-хенді ECONOM CLASS мені набагато більше подобався асортимент і ціни. Тому що тут, як на мене, ціни не маленькі зовсім, а речі ну якось не відповідають цьому ціннику саме на секонд-хенді. Але, можливо, я потрапила на такий завіс. А от на взуття я б радила реально звернути вашу увагу, особливо якщо у вас маленька ніжка. Приходьте, тому що тут дуже багато чого цікавого є. Я навіть не все зняла, тому от за взуттям точно сюди можна приходити. Гаряча смачненька кава. Друзі, якщо вам було цікаво таке відео, я в наступний раз познімаю вам ще й речі саме з аутлету. Напишіть, треба чи не треба, або будемо ходити на секонд-хенд і все ж таки дивитись щось е- більш по низькому ціннику, тому що сенс відео з секонд-хендів – це класні речі за недорого. Я зараз планую йти в Мегамол, придбати собі лук з хаосу, про який я вам казала. Ну, а ви не забувайте писати в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Не забувайте нагородити свого блогера вподобайкою. Ну, я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!